Доброго дня, мої любі малята, найкращі у світі малюки. Сьогодні я хочу з вами пограти, але у нас сьогодні буде допомога. До нас у гості прийшов ведмедик. Він хоче привітатися із вами та розповісти про свій улюблений смаколик. Тож давайте привітаємо ведмедика та послухаємо його розповідь.
Доброго дня, малята! Я дуже радий бачити всіх вас. Сподіваюсь, ви добре відпочиваєте, граєте із друзями, засмагаєте на сонці та радієте літнім ласощам. Наприклад, ми, ведмедики, дуже полюбляємо мед та малину. Це всі знають. Малина росте не тільки на подвір'ях та в огородах, у лісі теж росте малина. Вона особлива, духмяна та дуже солодка. Зазвичай, коли ми наїмося цієї малини, ми починаємо веселитися та грати один з одним. Діти, зараз я пропоную вам пограти з ведмедиками під веселу, бадьору, жваву та запальну музику. Тож починаємо грати.
По малину в сад підем, сад підем, сад підем, ми малини наберем, наберем, наберем. Сонечко на дворі, а в саду стежинка, ягідка ти смачна, ягідка малинка, ягідка ти смачна, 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 ягідка малинка.
Ой, як же весело грають ведмедики! Сподіваюсь, ви теж весело пограли та потанцювали, бо під цю музику не можна всидіти на місці. Дякуємо тобі, ведмедику.
Нема за що. Ми, ведмедики, дуже полюбляємо солодощі, веселощі та різні ігри. Але коли добре пограєш, треба відпочити, сили відновити. Якраз це я зараз і буду робити. Дуже хочеться полежати та послухати спокійну та мелодичну музику. Пропоную вам, малята, приєднатися до мене. Тож музика починається.
Як же добре я відпочив. Музика дивовижна, така спокійна, така лагідна, навіває сон та спокійний настрій. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалась ця музика. А зараз мені потрібно до лісу, бо мене матуся зачекалася. На все добре, малята. До нових зустрічей!